Отаман Сірко показує нам, як потрібно боронити і любити свою державу. А нам сьогодні так це необхідно. Тому що поки дойде любов до власної кишені через призму поняття своєї любові до України, то люди, хлопці, волонтери, медики захищають і боронять свою державу, як боронив Сірко разом з воїнами.
Все. Читаю обітницю джури, а ви за мною повторяєте. Голосно. І маленькі теж. Перед святою могилою кошового отамана Івана Сірка. Перед святою могилою кошового отамана Івана Сірка. Перед козацьким товариством. Перед козацьким товариством. Приймаю на себе звання козацького джури. Приймаю на себе звання козацького джури. Свідомо стаю на шлях воїна-козака і урочисто обіцяю.
Свідомо стаю на шлях
воїна і урочисто обіцяю. Бути патріотом України.
Бути патріотом України.
Готувати себе до захисту прав і свобод українського народу.
Готувати себе до захисту прав українського народу.
Доброго дня. Що сьогодні відбувається тут?
Доброго дня. Я кошовий отаман козацької варти «Батьківщини» Романов Валентин Олексійович. Сьогодні ми знаходимося в наметовому містечку в рамках патріотичної акції на вшанування пам'яті славного лицаря степу Запорозького, легендарного кошового отамана Чортомлицької Січі Сірка Івана Дмитровича. Значить, в 90-му році під час святкування 500-річчя українського козацтва було на Великій Раді прийнято рішення щорічно на початку серпня вшановувати пам'ять цього великого сина українського народу. 9 часов ми вийшли з наметового табору колоною. Значить, попереду йшли, несли ікони козаки Божої Матері. За іконами йшли, значить, хоругви церковні, козацькі, от, бунчуки. От, потім йшли священники Київського патріархату. От, багато з них були, ну, єсть і були, значить, давно вже є вони капеланами козацьких товариств. От, за ними йшли, значить, прапороносці козацьких товариств, тобто, значить, усі прапори козацьких товариств. За ними йшли, значить, майбутнє нашого козацького руху. Це, значить, джури козацькі, значить, молодіжні козацькі організації, такі як Молода Січ, от, Нікопольська організація Пласту, от, ну і другі, значить, молодіжні, дитячі навіть козацькі організації.
Що буде відбуватися ввечері в 4-й годині?
Так, значить, о 16 годині сьогодні, значить, розпочнеться, значить, паралельно два дійства. Фестиваль, який влада місцева організовує, і паралельно будуть козацькі, значить, козацькі вишколи, майстер-класи. От, буде ну, такі популярні для людей, <laughs> для бажаючих подивитися, це лава на лаву, от, вправи з історичною зброєю, от, стрільба з пневматичної зброї, от, і тому подібне.
Що ти сьогодні тут робиш?
Я з організацією Нікопольська Січ приїхали на Співоче поле. Ми розкинули тут табір і вшановуємо пам'ять Івана Сірка.
Що таке взагалі джура Сокіла?
Сокіл Джура — це патріотична гра, військово-патріотична гра, яка направлена на патріотичний розвиток молоді.
Привіт, як тобі сьогоднішній захід?
Привіт, дуже цікавий захід. Я тут буваю кожного року. Я приїхала з сестрою, тут ціла купа козаків і конячки. Ну, фестиваль, до речі, буде дуже цікавий.
Що буде на фестивалі, не чула?
Ну, говорять, що будуть козаки показувати свої вміння на шаблях. Куліш, борщ козацький пробувала, тобто все дуже добре.
А скільки раз ти кажеш завжди, скільки раз ти вже була тут?
Ну, кожен рік приїжджаю, я 8 років вже живу в Капулівці неподалік, село від Співочого поля. Кожного року я сюди приїжджаю з батьками, з сестрою.
А в наступному році будеш?
Звичайно.